Слава Україні! Героям слава! Таким гаслом у Кам'янському на Дніпропетровщині напередодні вітали народну артистку України Катерину Бужинську та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Шоу відгриміло у кіноконцертному залі «Мир». Глядачі емоцій не стримували, і малеча, і дорослі танцювали під улюблені пісні, підспівували артистам. Зі сцени виконавці поділилися з глядачами особистими історіями. Катерина Бужинська розповіла про свою сім'ю, надихнула історіями із фронтового життя брата. А Михайло Грицкан закликав українців наближати перемогу кожного на своєму фронті. Нагадав, що важливо донатити, бо кожна гривня може врятувати життя.
Концерт справжньої української незламності днями відбувся і в Харкові. Попри постійні повітряні тривоги та ворожі обстріли, для харків'ян заспівали народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан. Дійство відбулося в надійному укритті. Воно оснащене усім необхідним для виступу виконавців. Традиційно був аншлаг. Атмосфера неймовірна, перехоплювало подих, співали усі. Сміливі та талановиті артисти подарували нам щастя, розповіли слухачі. А заслужений артист України Михайло Грицкан у соцмережах наголосив, для нього з Катериною Бужинською честь співати у незламному Харкові.
На найближчі місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною країною Воля» 20 міст. І список ще буде доповнюватись. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги.